Вітаю, народ! З вами BrozoraTV. І ми починаємо наш шістнадцятий номерний турнір на BrozoraTV, на BroGGUA сервері. Сьогодні турнір буде європейський, україно-європейський. Ми запросили декілька європейських команд, які доєдналися до нашого турніру. Хочемо потестувати цей формат. Е, Чи прикольно, чи не прикольно. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, що ми запросили європейців, чи ні. Хочу, щоб вони трошки потренували наші команди перед лігою, яка, я думаю, запуститься в цю с- в наступну суботу. От, тому це така трену-, тренувальна база буде для нас, і просто подивимося, чи нам сподобалось, чи ні, проводити турніри з європейцями. Я думаю, буде прикольно. Це буде команда е, Victorious європейська і Encrypt. Ось, оці дві команди — це європейці. От. З нами сьогодні буде коментувати цей турнір Діма Вегас, це лідер клану InUA. Він зараз...
Добрий вечір всім.
О, він вже на місці. Дімончик, привітайся.
Привіт-привіт усім. Я дуже прошу стрім, Богдан.
О, о, стрім. Добре, що сказав. <laughs> Так, стрімчик. Стрім включив. Стрім включив. Карта є. Так, що ще хотів? Є стрім?
Так, так, все працює добре, дякую.
Фух, чудово, чудово. <clears throat> Чудово. Я тут розказував нашим глядачам, що до нас доєдналися європейські команди. Це команда Encrypt і команда Victorious. Це європейські команди.
Ти знаєш, з яких країн?
Encrypt – це Бельгія, а Victorious – це, здається, якась арабська команда, яка точно я точ, точно не знаю.
Цікаво.
Але вони приймали участь в якихось турнірах, в кваліфікаціях.
Дві команди поруч впали, та одні забрали автівки і поїхали, так?
Так, так. О, тут, тут уже, тут уже команда BroGGUA трішки настрілює по команді джі ті ю. Вони мають кемпи поряд. Ще за...
Намагаються хлопці отримати одразу бали.
Так, один kill, один point. Так, що у нас по карті? По карті, по карті. Дві команди на острові.
Поки без великих контестів, але я думаю, що... Де буде перший контест? Цього, цього разу, як не дивно, впали команди на свої споти, але... А можливо і не на свої, але контестів небагато. Бо минулого разу прям одразу по дві-три команди файтились.
Було з общагами повинна перестрілюватися, я так думаю.
О, там вже хтось, хтось намагається. Апатік. Апа... Апатетік. <laughs> Так, на рожку команда джі джі ю ей, на Буат'ярді джі ті ю, на школі команда наших гостей. Це команда Victorious. Це що тут? Це вони летять чи що? Це команда Bro джі джі ю ей два. Отут. Вони зайняли сімнадцятий слот. Одна команда не доєдналася, бо по деяким причинам була кікнута. От. Так, що тут за ком?
Цікавий кемп вони обрали для лутінгу.
Що, що? Цікавий кемп? Це...
Там луту небагато, але їх там і, чи... і чіпати не будуть.
Ну да, вони хочуть спокійно почати. Це нова команда OneTry, це клан OneTry український. Можеш з ними якось познайомитись, провести якусь кланову битву. Новий клан, який я знайшов в грі. Так, а це хто у нас тут? Це команда Х. Це команда Х. Також нова команда. Новий якийсь український клан. Це чотири Eagles.
Друзі, як...
Так, так.
<clears throat> якщо ви нас дивитеся з інших українських кланів, будь ласка, пишіть е, Брозорі або мені, Діма Вегас. Е, ми будемо єднати всіх українців разом. Це цікаво грати один з одним, не грати з неприємними людьми та збирати адекватне ком'юніті.
Так, у нас є глобальний план. Ми про нього поки вам говорити не будемо. Але ми хочемо співпрацювати з усіма кланами і дружити, як мінімум. Нагадую всім, що на наступному тижні ми вже плануємо почати лігу BroGGUA Ліга, яка триватиме чотири тижні. Загальний призовий фонд буде сорок тисяч. Я думаю, він буде більший, ніж сорок тисяч, <clears throat> тому що вже трішки невеличкі локальні спонсори хочуть долучитися до цієї події. Тому, я думаю, у нас трішки розширяться призові місця, буде більше їх від четвертого, можливо, до п'ятого місця, побачимо. Тому, хто не зареєструвався, хто має бажання, доєднуйтесь. Буде фінал верхньої сітки, нижньої сітки. Я думаю, всім вистачить і, і по призовим місцям, і по, і по видовищу, і по кайфу, я би так сказав.
Тому будемо раді.
І дуже цікаво, що ти розділив там е, нагороди на сильні команди та більш е, початківців.
Ну так, так, там, там буде фінал верхньої сітки, це шістнадцять найсильніших команд із тридцяти, із тридцяти шести.
От так.
О, перший пішов.
Вибили.
Європейці! Ого, ого.
Так, мінус дві апотеки, мінус три апотеки.
Так, о... з цієї сторони Вікторіус вибили одного, а з цієї Семпітернала. Але дивись, це команда Семпітернал — це переможець двох турнірів наших. І зараз вони будуть битися з європейцями, якщо зараз апатеки виб'ють дуже швидко. Це цікаво. Тут одна людинка залишилась, один нокнутий.
Європейці ще не зрозуміли, куди приїхали.
Все, все апатеки.
До побачення.
Правильно ми читаємо? Апатеки.
Е, апатетик. Мабуть, я не знаю, на якій це мові.
Я тобі довірюсь. Дивись, тут, я думаю, європейці підуть в бій, але вони знайшли інших європейців. Дивись, Encrypt. Уже один нок. Тобі ж вони нокнули одного з енкриптів. Команда Кабумса. А,
Помішає волю.
а, а це також українська команда нова «Абсолютне сало». Вони зажали команду Encrypt з двох сторін. Ой, їм.
Да, це бутерброд.
Та, їм не пора.
Класичний бутерброд.
Так, це, це, це інший fight, нам треба назад. Ну, я не знаю, мені здається, що там буде дуже тяжко. Так, тут я хочу. Мені здається. А, ні, вони відійшли, да? Оці європейці. Я думав, вони з Семпітерналом зараз почнуть битися. Так, мені цікаво, команда Сало ця. Від Енкрипті залишилось дві людини. Ось вони. Якось вони сильно розділилися, мені здається. Отам їх зажали. Ось двоє з них залишилось. Ну, я думаю, можливо, заберуть чіпи, зарісають. Так, ну тут абсолютно сало.
Бачили вже і не такі камбеки.
Да. Та тут на цих турнірах такого ми вже не бачили. Дивись, абсолютне сало нокає е, одного з тризубів. Це також український клан. У них уже.
Втратили Саню фотограф.
Да? Цілий день сьогодні тренували.
Доїли Ветіка.
Угу. Із команди Гав-Гав. <laughs> Так, а що там по тризубам? Щось вони також не разом. Залишився Авар і Леслі. Вони дають на п'ятки.
І так, команда джі ті ю в повному складі. У них все добре, вони спостерігають за драками, поки не втручаються.
Більш-менш тихо на ботярді.
А там якесь скупчення йде? Ні, поки нема нічого, це так зверху. Ну, мені здається, оце перший fight буде, да? Команд...
Але п'ятсот п'ять, і подивись, в якій позиції.
Також, да? В бутербродіку чи що?
Ну, якщо їх знайдуть, е... синя команда — це хто?
Так, синя це... Щас гляну. Це сало, да? Абсолютне сало.
Так.
Мені здається, о, диви, в них вже чотири кіла. чотири кіла — це чотири поінти. Тут Семпітернали намагаються настріляти по комусь. Not, not Lemon. Дякую за підписку. Все-таки Семпітернали хочуть закуситися із Вікторіусами, європейцями. Мені дуже цікаво, наскільки вони сильні. Це, здається, чи tier чотири, чи tier п'ять команда. Мають давати відпір Семпітерналам. <clears throat> Тому що останні турніри Семпітернали прям не відчували великої, великої конкуренції. Так, тут Вантрай з кимось. Що там у Корсів? Є хтось? Ага, вони настрілюють про, по BroGGUA Junior. BroGGUA Junior уже має одного нокнутого. Які ставки, Дімон?
Великі? <laughs> Чи малі?
Мені здається, що... Ну, давай, давай поставимо невеличку ставку, хто виграє, Семпітернали чи Кабумзи в цьому файті, якщо fight відбудеться. І тут ще є додатковий фактор, це абсолютне сало, яке збоку стоїть і може втрутитись у бійку, але вони кудись від'їжджають в іншу сторону. І тут, дивись, ще, ще, ще є клан Мрія, нова, нова команда.
Вони.
Це також український клан. Також,
О, ну Мрія зараз встряне, мені здається.
мені здається, вони їдуть в дуже тяжку ситуацію.
Стопудово.
Будемо дивитись. Ні, мені здається, вони мимо проїдуть. Семпітернали вже двигають, рухаються чуть-чуть центральніше. Займають зону. Зараз за ними виїдуть кабумзи. Команда Вікторіус. У них там в команді дівчинка грає. Дестіна. Ой-ой-ой, щось тут буде щас. Зараз Семпітернали будуть приймати. Мрію. Мінус один.
Вбили. Чи ні?
Не вдалося. Не вдалося. Дуже тяжко, дуже тяжко. Я думаю.
Розбили машину і доїдає.
М-
Боже, як гарно він затискає.
Про- Профі, це Росомаха. Дуже сильний гравець, грає в різних українських командах. Це він вийшов на заміну до них, бо їхній гравець десь, десь не прийшов. Так.
Мабуть, е, вечір суботи займається спортом.
Да. Диви, тут команда Супернатурали.
Раш.
На... Буде раш пушити команду джі ті ю. Серебаню вже забрали.
Так, так. Чекає у дверях крек.
Хто кого? Я думаю, крека заберуть.
Так.
Не так просто.
А? Не так просто, не безкоштовно його заберуть.
Ні-ні, не заберуть. <laughs> Получається, не заберуть. Так, наступний. Гріє хаєшку.
Не туди. А крека нокнули наверху.
Так. Ай. Непогано. Супернатурали грають. Вони також нас перше. Хомячок, по-моєму, грав на минулому турнірі, і він зібрав сильну команду. Тут ось лідер клану, лідер команди цієї Богдос. Залишилось їх двоє,
Ну, мабуть, буду чекати на чіпи.
якщо про них не знають. Але вже бісквіт спалився. О, тут, тут, тут мрію, по походу, дожимають. Михайло. Залишилось їх двоє. Так, що вони тут роблять? Тут Маклей піджимає, да, трішки? Да. Ну, зараз буде...
Так, ну Санпітернали фулка.
Так, Маклей чекає. Розвідник. Ой, тут, тут що це за команда? Це абсолютне сало. Вони мають одного нокнутого. А це нова команда. Evil, Evil Wolves. От така команда. Богдоса забирають із джі ті ю. Тим часом. Все. Команду джі ті ю забрали. Семпітернали все-таки зустрілися знову з Вікторіусами. Будуть тримати, тримати свою потужну позицію, я би так сказав. Я думаю, що... О, ще чотири Eagles. Вони весь час їхали, я так розумію. Це також потужна команда. В минулому турнірі зайняли друге місце. На цьому турнірі скупчення дуже сильних команд. Я навіть не знаю, хто переможе. Тут не все так просто.
Так, ворон до, до цих пір лежить, його ніхто не підняв.
Може, по кругу просто вогонь.
Да, дивись, зарісали тризуби Саню фотографа Явара. Так, тут мрія, ще один нокнутий. А, це не мрія.
Друзі, підписуємося. Хто дивиться, підписуємося.
Щас буде відбиватися. Ікс Лакі. Допомагають, допомагають Бро Джі Джі Ю А Junior. Команді Мрія. Тому що їх пушили, але вони нокнули. Можна було б забрати point, не забирають. Уже почався хаос. Хаос на карті. Так, абсолютне сало перестрілюється на дистанції. Тут Вікторіуси зажимають по семпітерналам. Я ставлю на семпітерналів, бо це наші хлопчики.
А мені цікаво, що покаже Вікторія.
Давай, ти будеш боліти за Вікторіус, а я за семпітерналів. Щось тут тризуби Леслі аж тут. Команда тризубів за зоною. Семпітернали це під кого вони тут піджимаються? Вони піджимаються під команду Х. Зараз буду Росомаху розбирати команду. Ставлю, що забере два кіли, дивись. Два поінти.
Всіх забере.
От диви, два поінти.
Всіх забере.
Ой, не пішло.
Ну, так буває.
Не пішло. Маклея нокнули.
Не,
Мак...
не квапиться піднімати.
І... Ігла розібрали Бро Джі Джі Ю А команду, поки ми тут дивимося. Щось не летить.
Бо там пікають. Це ж не просто так з- затиснути стоячого.
А команда непроста. Так, піднімають лідера. Мають якісь хаєшки накидувати. Не, не туди. Мимо. Мінус. Залишився один. Мінус. І ще один десь є, да? Ось останній.
Так, обкручував.
Обкруть.
Заберуть, заберуть його зараз.
Да, тяжко йому буде. Може один кіл. Диви, всіх підняли. Семпітернали. Так, що у нас там по карті? Швидко. Буде тікати. Втіче чи не втіче? Я думаю, що втіче. Хоча від семпітерналів не втічеш. Мрія ще жива, до, до цих пір два, дві людинки живі. Молодці. Виграли церкву.
А що мені?
О, Корси. Наша постійна команда, яка минулий турнір дуже непогано зіграла. Дуже сподобалось. О, тризуби тут з ними стріляються.
Так, мені корси дуже імпонують.
Мені також.
А що в них за клан, до речі?
Корс. Я не знаю, чи це великий клан, чи ні, але клан Корс. Вони у нас з самого найпершого турніру. Ой-ой-ой, Ігла зажимають по команді Вікторіус. Все-таки Ігла з ними закуситься. Щас висадить, висадить. Мінус один висаджений. У Ігл двоє також нокнуті.
Так, Вікторія робить хіли.
Уже два нокнутих у Вікторії. У Вікторії троє, один нокнутий. Ой. Ого, ого, ого. Курумбус! Двоїх, двоїх нокає.
Нормально.
Відквитав.
Дуже швидко орієнтується.
Та, відквитав два своїх тімейти. Що там взагалі відбувається? Хлопці із Вікторіус бі... біжать. Хотять відквитати, відстріляти. Це взагалі в зоні. Камбус, це лідер їхньої команди. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні. Вік...
Закінчилась Вікторія.
Вікторія втомилась. Вікторія втомилась. Семпітернали будуть забирати Ігла. Я думаю, тому що в них вигідніша позиція. Ну, непогано. Отут, отут, отут корси б'ються з тризубами, наскільки я розумію. Ставлю на корсів. Ставлю на корсів. Що вони заберуть тризубів. Тризуби вже втратили лесь. Диви, Мрія! Мрія закриває одного із семпі... е, супернатуралів. Блін, молодці. Так, так файно грають вдвох.
Так, а тризубам важкувато.
Тут корсам важко, то диви, їх з усіх сторін обходять. Тут абсолютне сало, три зуби. Вони обкидались смоками. Намагаються це вивести. Я думаю, що три... Ой-ой-ой. Ну, корсам, мені здається, буде дуже тяжко. З усіх сторін. Диви, тут абсолютне сало.
Там наказав так.
Абсолютне сало тут. Уже в спині.
Абсолютно сало, да, підтягнулись.
Бьорд Фенікс.
Не очікували на це ані тризуби, ані корси, мені здається.
Хто вийде із цих трьох команд? Ой-ой-ой-ой.
Абсолютно сало.
Тризуби вже пішли в лобі, диви, як я й казав. Корси забрали тризубів. Абсолютне сало може забрати корсів.
Але Бьорд Фенікс нокає Ярчика. Так, де вся команда його? Команда Ван Трайна стрілює по абсолютному салу. Нокає Джек Фроста. Джека Фроста несуть, несуть на руках. Ф- Фенікс дорозбира... Ні, все-таки не забрав. Дивись, Ф- Фенікс нокнув одного із корсів, але його забрав Корс. Крепко?
Так. Корси це вам не просто так.
Фенікса добрали. Від абсолютного сала залишилось двоє, один нокнутий.
Так, і вони в оупені.
Вони зараз будуть битися з корсами. Ой-ой-ой, непогано зажали.
Ого!
Забрали корсів. Команда абсолютне сало. Все-таки абсолютне сало. Диви, Семпітернали, як завжди, як завжди, в центрі зони. Це їхня така тактика. Вони завжди тримають центр в найкращій позиції. Тут мрія, легенди вдвох до цих пір живі. На початку, на, на початку їх там трішки підзакрили, але вони... Давай подивимося, скільки в них кілів. Чотири кіли, Лакі. Відбили церкву, Бро Джі Джі Ю А Junior помогли їм. І до цих пір живі. Уже грають на плейсмент. Ван Трай команда чотири людини. чотири людини, два кіли. А скільки в Семпітерналів цікаво кілів? І ще Ігла живі. Сем... Ой-ой-ой, Семпітерналі сім кілів. А у Ігл одинадцять! одинадцять кілів!
Так, ігли роблять речі.
Легендарі, легендарі. Команда Х, пам'ятаєш один воїн, який втік? Живий. <laughs> Ж...
Так, так. Б'ється до останнього.
Живий. Займе зараз плейсмент і, і виграє очки. Молодець. <clears throat> Паша, кіберспорт, настрілює по салу. Це ж він, здається, забрав одного із сала, да? Бо в них троє оцього. Ні, Фенікса забрали корси.
Наче так.
Він нокнув тоді. Його, помниш, на руках віднесли і зарісали.
Так.
Непогано, непогано. Семпітернали молодці, тримають марку на україно-європейському турнірі. Ну, я думаю, що Ігла ще потріпають їм нерви. Чекай. О, диви. Воїн. Буде битися. Хто на нього піде перший? Хто забере його? Диви. Він в булочці між іглами і семпітерналами. Мрі...
А ну, він трошки з краєчку.
Та ти що? Що це за легенда? А хто його забрав?
А, тут ще один з Вантраїв є. Чотири кіли Лакі зробив. Я думаю, їх двоє траю, а, але Вантраїв двоє. Михайло один. Не вдалося.
Обкрутили.
Не вдалося. Але команда Мрія дуже гарно зіграла. До останнього. Ворон Лакоста. Дякую за підписку. Семпітернали не дають життя іглам. Не дають життя. Тримає центр, один нокнутий. Абсолютне сало. Ворон нокнутий. Ні, це, це катка з Сампітерналів. Чекай. Чат, як вам такий турік? Європейсько-український. Робити ще чи ні? Дві європейські команди вже в лобі. Дімон, як тобі такий формат?
Заходить. Дуже цікаві динамічні файти.
Якийсь чел пише в чаті, якого хуя команда пригнула на нашу точку і розвалила нас. Ну, це не заборонено правилами, тому так можна. Так, що ми маємо? Семпітернали, в центрі зони. Вони дуже хочуть закрити команду Ігла, бо це найсильніший суперник їх. Ще є команда Вантрай, це така невідома команда, що вона може, тому що перший раз на турнірі. Але наскільки я бачу, молодці, непогано грають. Будуть завозити свою команду в призові місця. Тут тринадцять кілів. Хуао Пао. вісім кілів. Навіть якщо е, команда Ігла займе друге місце, в турнірній таблиці, я думаю, вони будуть десь рівні з Семпітерналами. Але, можливо, ця команда займе перше місце. Не дають, не дають висунути голову.
Подивитись, хто кого закриє.
Дімон, ти на кого ставиш?
Не хочу ні на кого ставити поки. Але дуже пощастило з зоною Санкт-Петерналом.
Я думаю, вони прорахували і зайняли цей кемп. На досвіді. Давай я, давай я поставлю на слабшу команду, я буду за Ігла. Блін, ну Іглам дуже тяжко, дуже тяжко. Вони ще й не в зоні. Все, один нокнутий. Добирають за ВП. Ой, там теж є АВП, здається. Щось таке. А що там?
Ні, тут рись. Ой-ой-ой, поп... Та ну ну ну. Хуао Пао. Один Х П. Ні, це не, жив... не живий. Ось тут дивимось. Маклей заходить в спину команді Вантрай.
Да, і Саша. Закриє Кіханубу?
Та тут, тут Мак...
Так.
Маклей зараз всіх закриє. <laughs> Хуао Пао грає на друге місце. Залишився один в команді Вантрай.
Ну він вірно чекає е, файту інших бійців.
Перемагає команда Семпітернал в цій карті. дві тисячі двісті шістдесят п'ять шкоди, тринадцять вбивств. Вітаємо їх. Зустрінемось на наступній карті.